Тижні жителі селища Замаглай не могли пити воду з кранів. Не працював дитячий садок, за окремим графіком навчалися школярі та учні ПТУ. Ріпкинська районна санепідемстанція визнала водопровідну воду небезпечною для вживання.
Дійсно є дуже велика проблема, і люди розуміють, що таке якісна вода, що таке неякісна вода, тим більше, коли взяли аналізи з мілководної свердловини, вони показали вміст різного роду і нітратів, і бактерій, і таке інше, тому вживати його піщу було неможливо. Тому люди брали питну воду в магазинах бутильовану, вони брали із колодязів питну воду, а вживали цю воду, яка була в водопровідній системі, тільки для своїх там яких технічних там потреб.
До цього часу тут працювала мілководна свердловина, каже замглайський селищний голова. З неї брали воду напряму, без водонапірної башти. Водопровідна мережа часто проривалася через вичерпаний термін експлуатації. А з кранів у жителів селища текла технічна вода. І люди, і місцева влада терпіли доти, поки санепідемстанція не закрила місцеві заклади освіти через непридатність води.
Ця вода, що вот это была, она же вообще на пищу, да, техническая вода была. Если, например, закипятить, так не надо туда чай кидать, она сама рыжа уже.
Тут глубина 90 метров скважина, а там таки ж 480 до 500. Есть же разница. Тут же вообще чисто вода. Пьешь и пить хочется.
Дуже вдячний тим людям, хто посприяв у цьому, що не залишилися осторонь наших проблем, що допомогли нам у вирішенні цього питання.
З обласного бюджету виділили 72 тисячі гривень, аби вирішити проблему жителів селища. Посприяли в цьому керівники району та області. За 2 тижні у Замглаї повністю замінили водопровідну мережу на нову.
Приємно приїхати відзвітувати, бо що таке 2 тижні без води, це навіть коли один день їх нема, це дуже важко. Відзвітувати, що ми дійсно працюємо, що нам не треба багато часу для прийняття цих рішень, що ми, влада, турбується, піклується про людей. І для нас дуже важливо, щоб кожен мешканець Чернігівської області відчував себе захищеним і був впевнений в тому, що якщо складується така ситуація, є ми, є влада, яка буде вирішувати це питання.
Ми всією громадою за допомогою обласної державної адміністрації, обласних депутатів, які представлені в обласній раді з Ріпкинського району, всі разом спрямували свої зусилля і сьогодні довели до логічного завершення, ввели експлуатацію водогін, який ми зробили буквально за 2 тижні.
У Ріпкинському районі 118 населених пунктів. Попри проблему радіоактивного забруднення, яка вразила район, турбують і комунальні, каже голова райдержадміністрації. Він завдячує обласному керівництву за вирішення хоча б однієї замглайської проблеми. Адже нестача тут якісної питної води на 2 тижні паралізувала життя 2000 місцевих жителів.